Добрий вечір, ми з України. Да, сльози щастя. Сльози болі. Соплі також.
Egyes pásra
Не сумнівайся, себе стримуєш, якось сковано. Я тобі скажу, це тут, в голові просто, і все. Це нема досвіду великого. Просто повір, твоя задача вийти і покайфувати на татамі. Не класти там якісь великі плани, знаєш, там хер знає, як виграти або щось там супер-пупер зробити. Ти маєш вийти і покайфувати, щоб ти завтра могла собі згадати, ти сьогодні кайфувала. Розслабся, просто виходь і борися. Поборотися, поборотися. Получається виграти, буде супер. Пройде отаких чемпіонатів хоча б два-три, тоді вже треба жорстко вигравати. А зараз в тебе має бути досвід одної і другої. Ні, ти маєш вигравати. Досвід має бути, розумієш? Що ти потім, ну, отримувала і працювала над цим далі. І щоб було більш впевнено в собі.
Все. Ти ж все одно, що себе якось недобре показала, так? Якось могла.
Ні, ні. Ну, блін, бачиш, просто, ні, просто по греплінгу ти виграла. По греплінгу навіть би дали дотримати, дотримати. Ти би башку по-любому витягнула і мала би ти бал. А тут, бачиш, зони ніхера нема. Знаєш, була б зона більше, це був би греплінг. Ти перевела, по-любому ти голову би витягнула. Ти там на сайті фул би забрала. Ти вже її не випустила би звідти. Так що ти виграла цей поєдинок, я рахую. Але вони тягнуть свої. Бачиш, з першого номера така сама херня, ударки. Чувак підійшов, потім сказав: «Да, вибачайте, я програв, ти виграв». Так само і тут теж.
Вона тільки що ходила, дивилася на мене, ну так. Партія обнімашок.
Діти мої, діти мої. Лихо мені з вами. Все, давайте, зібралися, попрацювати треба.
Все, в мене ще рано.